Що чекає на зрадників України? Добрий день. Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Відразу запрошую вас, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, і таким чином ми будемо з вами поширювати український контент. І сьогодні я спробую відповісти на одне із ваших запитань, яке звучить таким чином. Що чекає на зрадників України? Ну, таке болісне запитання, тому що це просто ганебне явище не тільки під час війни, а й завжди в повсякденному житті, коли хтось із тих, хто є нашим співвітчизником, раптом стає на бік темряви, зраджує свій народ, зраджує свою країну. І завжди такі явища викликають праведний гнів у нашого народу. І так було завжди в нашій історії, що обов'язково знаходилися ті, хто там відкривав браму, як це в Батурині було, цей полковник Нос зробив і перебили весь гарнізон, і все населення від малого до великого. Вояки Меншикова. І так було і у всіх інших конфліктах, і в громадянську війну цього вистачало, і зараз цього ганебного явища вистачає. Ну, по-перше, звідки ноги ростуть? Чому так? Ну, по-перше, ми досить довго, більше 300 років, були у такому аморфному стані бездержавного існування під гнітом цієї недоімперії. Ясне діло, що пасіонарну частину народу вибили в різні періоди з кожним поколінням обов'язково всіх, хто мав, так би мовити, якийсь вплив на свідомість українців, їх знищували в той чи інший спосіб. Достатньо пригадати всі ті і голодомори, і 37-й рік минулого століття під час сталінських репресій, кого знищували? Письменників, драматургів, артистів, видатних художників, тобто еліту народу, духовну еліту народу. От. І хто залишався в основному? Ну, ті, які, да, йшли на співпрацю з цим режимом, ті, хто просто опускав очі в землю і погоджувався на всі ці ганебні умови існування, аби тільки вижити і так далі. Їх не можна в цьому звинувачувати, тому що ми всі походимо від таких людей. Тому що часто просто декілька поколінь з таких елітних, так би мовити, представників нашого народу їх знищували, щоб і дітей не залишалося, і онуків. Тому це явище, воно якби, воно не виправдане, але воно має своє пояснення, його походження має своє пояснення. Що стосується, так би мовити, енергетичної складової цього явища, то виглядає воно ось так, що всі наші втілення, а ми втілюємося багато-багато разів на цій планеті, от до 3,5 тисяч разів, уявіть собі, щоб набути досвіду, щоб цей досвід зафіксувався, щоб він став просто властивостями нашого характеру. І тому із втілення в втілення переносяться програми незавершені, які ми в попередньому втіленні не завершили. І тому карма собою представляє, перекладається як дія. Карма представляє собою просто незавершену енергію. Ось ми чогось не навчилися, скажімо, не навчилися стійкості в попередньому житті. В цьому житті нам дають от такі умови, як зараз, там війна, коли ви повинні чітко визначитися, на якому боці барикад ви знаходитеся. От. І ось тут проявіть стійкість, не дивлячись на реальну загрозу, не дивлячись на те, що ви можете втратити життя і так далі. І ось ви навчаєтесь. Якщо ви і тут в цьому житті ламаєтесь, йдете шляхом, так би мовити, відступництва, перетворюєтеся на зрадників, значить, наступне життя ваше буде точно таким же чином, і поки ви цей урок не пройдете, оця ситуація буде із втілення в втілення повторюватися. Але при цьому за все є ціна, тому що ми живемо в реальній школі духовного розвитку, і тут все по-дорослому. Якщо ви діяли на боці темряви, скажімо, стали на шлях зрадництва, то платить за це мінімум 3 ваших покоління. А якщо ви ще і будучи там, от скажімо так, як зараз ті представники ЛНР, ДНР ще й зброєю в руках, воюють проти <laughs> України, проти своєї країни, то за це буде платити 7 поколінь їхніх нащадків. Ось все по-дорослому, друзі мої. Хоч це і гра, але вона така жорстка і з жорсткими правилами. І тому, в тому числі, ось дуже сильно хтось переживає, і в тому числі і за наших дописувачів. Віктор Федорович, що ж ви там розказуєте про те, що Україна там буде такою процвітаючою, такою зразковою і так далі. А що ж робити із тими, хто там краде казну, хто наживається на війні і так далі. А нічого не треба робити. Перед Богом ми всі голі, кожна наша дія, кожна наша думка, кожне наше устремління і навіть намір, вони видимі. І кожен отримає своє. Тобто ось цих корупціонерів, ось цих крадіїв їх спеціально збирають в одне місце, щоб довго не шукати. І як тільки визріють обставини, їх благополучно відправляють всіх на суд Божий. А там просто не відмажешся, <laughs> там не можна там відкупну якусь дати або домовитися з Богом про те, що ось, ну, цього разу я так трошечки лажанувся, накосячив, ну, в наступному я буду святим і Божим. Щас. От тут все дуже просто. Якщо ти в цьому житті зчинив такий злочин проти свого народу, а це злочин, плати прямо сьогодні. Тобто вони ще в цьому втіленні всі заплатять. І заплатять їхні діти, а особливо внуки. Ті розраховуються по повній програмі за злодіяння своїх дідусів і бабусь. Ось, тому з цього приводу не треба переживати. Як скоро це відбувається, так карма настигає всіх і вся уже в цьому втіленні, ніхто від неї нікуди не дінеться. Ми вже з вами входимо в золотий вік. Ми виходимо із ночі Сварога, де закони не діяли, а діяли закони темряви аж на 80%. Тільки на 20% діяли божественні закони. Зараз ми якби виходимо на світло, і все наше життя, всі наші дії, помисли і так далі, вони стають видимими. І тому обов'язково за все настигне нас розплата. Це все дуже просто відбувається. Ми в таких умовах енергетичних, що якщо людина дійсно діє в інтересах темряви, то вона сама себе знищить. Вона сама собі влаштує, не дивлячись на оце матеріальне її тимчасове благополуччя, не дивлячись на те, що їй дали там можливість злинять за бугор разом зі своїми, не своїми, вкраденими цими коштами, там поселитися десь там на Мальдівах чи на Канарах, чи в тому ж Монако. Все це дуже тимчасово, повірте мені, тому що зараз відбулося дуже жорстке розділення на нашій планеті людей, які належать світлу, і людей, які все-таки сповідують темряву і служать темряві. Ті, хто став на цей шлях, отримують свою карму. Так само, як і ці світлоносці. Їх будуть підштовхувати, допомагати, підтримувати всебічно. Ось кожен день сходять такі енергії, які в основному працюють на те, щоб підсилювати світлоносців. А темряву, оскільки в них ці енергії викликають протифазу, тобто дисонанс, а темряву ці енергії просто руйнують. Тобто руйнують їхня власна темрява їх, а не зовнішні обставини. Зовнішні обставини абсолютно однакові. І тому ось я просто кожен день за цим спостерігаю і закликаю вас, не переживайте з приводу цього. Звичайно ж, для того, щоб вони нанесли менше шкоду, їх треба виявляти, так як роблять наша служба Божа <laughs> під керівництвом Малюка. Прекрасно виловлюють всіх цих зрадників, навідників, корупціонерів, в тому числі, менше буде горя завдано нашому народу. Але від суду Божого ніхто нікуди не дінеться. От, чи варто воно було того? Ну, це їхній вибір. Ми все ще на планеті вільного вибору, і кожен вибирає те, що вважає за потрібне. І розплата настигне всіх, без винятку. Без винятку. Повірте мені, я цим <laughs> займаюсь 25 років, не бачив жодного, хто б якимсь чином там обійшов цей суд Божий, там, відкупився від нього чи ще щось. Ні, так не буває. У всесвіті всі ми голі, всіх нас видно, і тому краще вам все-таки жити у відповідності до божественних законів. І це обов'язково воздасться. Ви отримуєте благу карму, ви поширите своє світло і поділитеся ним зі своїми нащадками, а вони, в свою чергу, також зростуть духовно, в тому числі завдяки ось тому потенціалу, який створили ви своїм життям.
Ну, але кожному своє, і кожен отримує, що називається, по заслугах. Бережіть себе, будьте мудрими і не сумнівайтеся, що божественна справедливість нікуди не ділася. Вона працює через механізм карми. Намасте, до наступних зустрічей. Бережіть себе.